Дев'ятикласники Тарас, Юліан та Нікіта щодня сумлінно проводять репетиції. Все для того, аби вірші, які маленькі та юні буковинці пишуть українським захисникам, покласти на музику.
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі.
Втілювати патріотичний проект чернівчани будуть разом із небайдужими львів'янами. Вони передали книги із дитячими віршами для атовців.
Започатковуємо такий проект аудіозвернення до солдата. Вірші, які написані і які є в цих книжках, будуть читати діти, і ми будемо їх записувати. Деякі вірші, які покладені на музику, буде озвучувати наша група, група «Флеш». Це діти 9 класів, учні 9 класів, які володіють музичними інструментами, а дівчатка будуть виконувати.
Пісні для учасників АТО, озвучені школярами, запишуть на флешку і разом із віршами передадуть українським захисникам на схід. Галина Абрам'юк каже, сподіваються, що до співпраці долучаться небайдужі, які допоможуть зробити студійний аудіозапис.
Можливо, хтось зголоситься, якась телестудія чи приватні якісь структури, які допомогли би нам зробити якісний аудіозапис ось цих дитячих творінь. Виграє війну той, хто виграє інформаційну війну. Тож хай інформаційний простір наших хлопців, ось там, які боронять Україну, буде заповнений добрими і теплими словами дітей.
Також на електронні носії запишуть сучасні пісні відомих українських виконавців, а ще українські народні, озвучені школярами.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Наразі гімназисти не шкодують творчих сил, адже прагнуть встигнути реалізувати проект до 14 жовтня – Дня захисника України. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.